Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ну що, ми сьогодні приїхали в школу. Нам потрібно вже Тимофія віддавати в школу, щоб він ходив і вчився, і зразу вчив мову. То ми сьогодні приїхали на зустріч до директора, говорить, що там, як, і вже потім будемо. Ось така вона, така новенька, це недавно її построїли. І я дуже переживаю, щоб Тимофію сподобалось, щоб хотів ходити, щоб не плакав. Тому що він і ще одна дівчинка, дуже добре, що ще одна є дівчинка, яка не знає мови, і вони вже будуть двох. І якраз їй теж стільки років, як нашому Тимофію. Ми будемо просити, щоб вони разом в один клас ходили, щоб їм було легше. Шукаємо тут, де припаркуватися. Ось така це школа. Оба. Гарна, така нова. Ну що, ми вже вийшли з школи. Всередині не зняла, тому що якось не мала можливості. Говорили з директором, з нами була наша подружка, за що їй дуже вдячний. Вона допомогла. Так гарно всередині, цікаво. Тимофій вже зайшов і зразу почав там гратися, пішов до тієї дівчинки, довольний. Ну, але спать хоче, нічого, привикне там вставати. В понеділок вже йде, вже ми домовилися, дуже рада, що вже все вирішили. І це супер. Вже буде Тимофійко вчитися. Що? А, да. Що, ти радий, що в школу? Да? Класно, да? Понравилось?
Там Лего.
Там Лего вже побачив. Ой, такий Тимофій, зараз його прищіпну.
Мама, що Альбіна сама останеться, що?
Да, сьогодні сама виставила.
Сьогодні, ну, мама йде додому, а Альвінка учиться. А ти вже собі. Да й так само я буду, тебе буде той. Ну, все.
Ти будеш теж, мама буде йти додому, а ти будеш вчитися.
Угу. Ну що, всім дякую за перегляди. Всім пока-пока. Коротеньке відео про школу. Всім пока.